У Миколаєві відбулись відкриті лекції, присвячені темі соціального підприємництва. Їх організувала громадська організація «Центр навчання і освіти дорослих «Південь». Вони націлені на підприємців, представників громадських організацій, а також мешканців Миколаївщини, які прагнуть створити або розвинути соціальне підприємництво.
У нас стартує проект, присвячений соціальному підприємництву в Миколаївській області за підтримки міжнародних донорів. І сьогоднішній захід – це перший захід в, в циклі заходів, да, присвячених соціальному підприємництву. І, власне, його мета – розповісти про соціальне підприємництво тим, хто ще не знає про такий напрямок бізнесу, також мотивувати, надихнути учасників прикладом інших бізнесменів, та, які вже мають такий бізнес і успішно працюють в різних куточках України.
Відвідати лекції могли усі охочі. Аби розповісти про свій тернистий шлях у ролі соціального підприємця та поділитися досвідом, пані Наталя приїхала з Івано-Франківська.
Ми починали наш бізнес не як соціальне підприємництво, але в дві тисячі двадцять другому році ми повністю переорієнтувалися. І зараз, ну, наприклад, у нас є продукти, які ми створюємо, продаємо, і е, за рахунок цього прибутку ми, наприклад, відшиваємо адаптивний одяг для поранених військових і передаємо безкоштовно в лікарні, і передаємо безкоштовно рідним військових. Тобто це один з наших напрямків.
Так її бізнес трансформувався, спрямувавши зусилля на підтримку Збройних сил України. За словами Наталі, такі зміни нікого не налякали, адже це дало можливість допомагати людям у такий скрутний час.
В моєму розумінні це підприємництво, яке працює, яке функціонує фінансово, є прибутковим, але ще приносить користь суспільству або громаді, в межах якої воно працює. Бізнес працює і частину прибутку інвестує, це як імпакт інвестицій в щось, щось хороше.
Саме тому ми і хочемо надихати людей розпочинати соціальне підприємництво, кажуть організатори, адже це можливість не лише допомогти охочим відкрити власну справу, а й зробити так, аби це приносило користь і іншим людям.
Ми оголосимо навчання на відбір на навчання в акселераторі соціального підприємництва. Власне, це навчання, яке проходитиме в Миколаєві офлайн. Ми відберемо двадцять найбільш мотивованих учасників. Вони пройдуть п'ятдесятигодинний навчальний курс з тренерами, разом попрацюють і потім разом розроблять бізнес-плани, захистять ці бізнес-плани перед конкурсною комісією, і п'ять із них отримають фінансування, еквівалентне десяти тисячам доларів кожен.
Проєкт реалізовується за підтримки міжнародних партнерів, тож це чудова можливість відкрити власний бізнес, допомогти людям та сприяти розвитку економіки регіону. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.